Я навчаю італійської, французької, німецької, і студентки мої, там в основному переважно це студентки, але трошки студентів є, і е, вік такий, от шістдесят плюс, і я відмічаю, що ці люди мають уявлення про англійську, або вже відвідують паралельно, або трошки раніше відвідували. І це дуже зручно у навчанні їх таких мов, як німецька, французька, італійська. Вони не прям такі споріднені, але є певні моменти, певні структури, що якщо людина знає англійську, можна вдало провести паралель, можна швидше навчити і легше, да.
Мгм. Легше буде.
І я дуже приємно здивована, бо це не мої ровесники, це не молодь шкільна, а люди.
Мгм.
І вони самі для себе кажуть, ну от, бачимо, що англійська треба, і це така дійсна самоорганізація людей, яка захоплює, і дуже класно, що люди не чекають е, такого масового заклику, коли воно то ще буде. А от бачиш, ага, є можливість походити, повчити, вони доєднуються. Да, кажуть, теж всі, що важко, звичайно, але кажуть, що це гарний такий тренінг.
Так.